Привіт, малята! А ви знаєте, чим можна пригостити друзів? Зазвичай друзів треба пригощати чимось смачненьким. Наприклад, цукерками, печивом, пиріжками та іншими солодощами. Давайте ми з вами намалюємо бублики для своїх друзів.
Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, жовта фарба, склянка з водою, пензлик з підставкою та серветка. Беремо в руку пензлик, вмочаємо трішки в водичку та набираємо жовту фарбу. Бублик має круглу форму, тому малюємо півколо і ще одне півколо. Та підправляємо. Ось так. І у нас вийшла кругла форма бублика. Наступний бублик. Малюємо півколо і ще одне півколо. Та підправляємо. Вийшов ще один бублик. І так далі. Малюємо багато бубликів, щоб нам було чим пригостити гостей. Ось такі бублики для гостей ми з вами намалювали.
Молодці, малята! Думаю, що ви гарно справились з завданням. До побачення, до нових зустрічей!